Що робити, якщо у резерві з'явилася помітка про порушення правил військового обліку в зв'язку із неявкою за мобілізаційним розпорядженням? Якщо ви мобілізаційне розпорядження не отримували, ви не були строковиком, не закінчили військову службу і вам воно дійсно не вручалося, тоді є сенс оскаржувати такий запис в резерві до суду та зобов'язувати Т Ц К та С П через суд видалити ось цей запис в оберегу. Оскільки, якщо ви, щоб пришвидшити зняття з розшуку шляхом сплати штрафу, подасте заявку на визнання вини про те, що ви нібито не явилися за мобілізаційним розпорядженням, така заява, вона може зіграти проти вас злий жарт, оскільки це, по суті, є складом злочину, передбаченого статтею триста тридцять шостою К К України, ухилення від мобілізації. А навіщо вам давати зайві приводи для кримінального вашого переслідування?